Третій автопробіг у нашому місті організували волонтери та родичі військовополонених і зниклих безвісти. Стартувала колона автівок біля темпу неподалік дендропарку «Поділля».
Офіційно зареєстрованих було сто десять машин, але ми очікуємо, що буде більше, тому що знаємо, що багато навіть наших рідних є, які просто не реєструвалися.
Катерина із Шепетівки чекає додому чоловіка. Із завдання, на яке відправили Василя, не повернулось шістнадцять бійців. Жінка шукає інформацію про коханого у російських соцмережах. Їздить на акції «Поверніть героїв з полону в Київ», зареєструвалась на зустріч в координаційному штабі, нині ж долучилась до автопробігу. Дома на тата очікують п'ятирічна донька та однорічний син. Жінка каже, потрібно якнайбільше розголосу, адже таких родин в Україні десятки тисяч.
вісімнадцятого січня в цьому році вони приїхали в Сумську область. дев'ятнадцятого січня вийшли вперше на позиції в Курській області, двадцятого січня вважаються безвісти зниклими. Їх було шістнадцять хлопців з різних бригад, сорок перша бригада і двісті п'ятдесят третій окремий штурмовий батальйон. Їх прикомандирували до сто двадцять дев'ятої Т Р О «Арей». І разом хлопці зникли. Відтоді зв'язку ми не маємо.
Самотужки шукає брата Володимира і Наталія Продан. Він зник безвісти п'ятнадцятого лютого на Донецькому напрямку. Нині Наталія з плакатом в руках доєдналась до акції, адже важливо, аби суспільство не забувало, якою ціною Україна відстоює свою незалежність.
Я кожні вихідні приходжу. В полоні його ніде немає. Ми його не можемо знайти в полоні, тиша.
Немає звістки від рідного брата і Катерина Матвієнко. двадцять шостого лютого двадцять четвертого року військовослужбовець Національної гвардії «Червона калина» Роман Дудар втратив зв'язок з командуванням. Тож вже понад чотириста днів Катерина шукає інформацію про рідну людину. Це чергова можливість нагадати світу: захисників чекають вдома, а невідомість вбиває. Адже якщо боєць знаходиться в полоні, це не людські умови утримання, щоденні тортури та відсутність лікування.
Більше чотирнадцяти місяців він же зниклий безвісти, і ми не знаємо ні обставин зникли, ну, як він зник, нічого більше.
Чи не у кожного учасника соціальної акції портрет героя, тематичний плакат чи патріотична символіка. Автопробіг відбувся у День матері. Кожна ненька зниклого захисника чекає його додому. Серце болить за дитину, а думки про її долю не дають спокою. Тому це чергова можливість нагадати світу, що Україна бореться, проливаючи на полі бою кров кращих синів та дочок, яких катують та вбивають інколи беззбройних. Адже ворог безжальний, бо у війні губиться справедливість. Тому насамперед подібні акції звернені до суспільства, владних структур, учасників переговорних сторін.
Хмельничани і жителі нашого міста. Далі це, звісно, влада, як наша міська, щоб вона могла теж доносити десь далі. Це обласна, Далі це рівень України, і чим більше ми будемо це показувати, розказувати, тим більше ми, можливо, залучимо якось світові організації, що все-таки проблема зниклих безвісти і військовополонених глобальна. Їх є дуже багато і потрібно обміни робити частіші і більші.
Колона завершила свій шлях на головній площі міста. Понад сто п'ятдесят автівок взяли участь у акції. Автопробіг об'єднав родини у спільному горі. Бо подекуди родичі не знають про долю своїх військових з перших днів повномасштабного вторгнення. Проте надія, що захисник живий, жевріє в кожному серці люблячої рідні.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Подібні акції пройшли і в інших містах України. Про героїв не можна забувати.